Доброго дня, 12 вересня 2025 року, Вінницька область, Україна. Перед вами гібридна форма Спонсор. Станом на сьогодні він вже дозрів, має хороший цукор, чудовий мускат. Ось це в мене прищепа біля будинку. Таке от навантаження. Ну, аж туди от він йде, де білий виноград, це все Спонсор. На винограднику то в мене є пару молодих корневласних кущів, то він вже зрізаний ще тиждень тому. От тут на прищепі він трішки дозріває пізніше. От, що характерно, були дощі, десь присутній був невеличкий тріск, тому я так проходжу та й бачу, десь там ягідка підгниває, там підгниває. Ну, ось тут на землі небагато, от, але є. От, але якби нічого критичного, там такі поодинокі ягоди тріснуті. От, якби ситуація, ну, скажімо так, нормальна по ньому. От, жовтий колір такий от приємний, класний мускат, справді смачний виноград, один з найсмачніших, на мій смак, на моєму винограднику. От, але є невеличка проблема. Там я на винограднику обробив свічем, от, а тут біля будинку я свічем не обробляв. От, і на винограднику ці тріщини одразу підсихали. От, а тут, ну, ось видно, ось вона, маленька ягодка була тріснута. І ось такий от результат, воно тут починає підгнивати. От так вона от не підсихає, от, починає текти потім. Це недобрий результат, але маємо те, що маємо. Він вже достиг, те, що він там трішки там щось підтріснуло, підгнило, там кілька ягідок, це не страшно. Видно, що ось, в принципі, грона нормальні, такої хорошої товарної якості. От найближчими днями це все зріжеться, от, і буде реалізовано. Тому на даний момент своїм спонсором, цією гібридною формою я задоволений. От, поки що нормальний результат. Такий от Спонсор. Так, а це перед вами кишмиш Століття. Сорт, в якому я взагалі не бачу жодних мінусів, окрім одного. Товстовата лоза і незручно його вкривати на зиму. От, все інше просто супер. Це у мене кущик вже дорослий.
Йому, напевно, десь вже 7 років, швидше за все, 7 років. Тут же я звідси 3 гронки зрізав сьогодні. Не встиг я його зняти повністю, в повному завантаженні. От прийшли покупці, скуштували, кажуть, дуже добре, ріж. Ну, дуже добре, то дуже добре, питань немає. От, я ось зараз взяв рефрактометра, поміряв так, 20 брікс цукор в нижній ягоді. Тому він вже станом на сьогодні достиг. Можливо, не кожна грона, от, але видно, яка грона вже стигліша візуально, от, то там вже хороший цукор. От, тут грони, видно, що великі грони. В основному, ну, більшість з них за кілограм. Ну, ось така от, тут можна собі уявити, тут далеко за кілограм. От, тобто, коли вже кущик нормально розігнати, от, то він видає хороші результати. Я його тут розтягнув, напевно, на метрів 6. Ось трішки зайняв сусіднього куща шпалеру. Тут я викорчував. Потрібно засадити новий кущ, нову щось, якусь новинку, швидше за все. От, а це от Століття. Ось таке от зараз покажу навантаження. Ось тут він. Ось тут він пішов. І ось сюди він тягнеться. О, тут молоденький кущик посаджений. Також я тут корчував, посадив заміну. От, але це інше. А от Століття, звісно, мені подобається, він мене радує, тому що є урожайність, є товарність. От, і станом вже на сьогодні, ну, цей рік, який там йде все ж таки відставання в дозріванні винограду, але він вже готовий. Ну, можливо, не всі грони, от, але переважно майже всі грони можна вже зрізати. От, видно, що є навантаження, товарна ягода. От, не маленька, як для кишмиша. Звісно, це не Джавелін, не новинки, от, але все ж таки стабільний сорт, урожайний, от, і добре продається. Що ще потрібно? Кишмиш Століття.
Так, а це перед вами <clears throat> гібридна форма Суперник. От станом на сьогоднішній день вже достиг. Такий от колір. Є потенціал в ягоді, є непоганих таких от розмірів ягода. Оце на прищепі. Ну, кореневласний кущик ще молоденький, я там не залишав сигналок в цьому році. От, на прищепі, ну, більш-менш таке адекватне запилення. Є горох незначний. Це в мене тут дві гронки. І ось ще тут дві гронки. От, ну, та нижня десь в районі грам 800. От, ці поменше, звісно. От, поки що, єдине, що можу сказати, смак гармонійний, колір, в принципі, такий непоганий. Тріску не було. От, те, що він не тріщав, то це факт. От, все інше, звісно, хотілося б побачити його на власних коріннях. От, тоді вже, тому що прищепа трішки він може результати відрізнятися від тих, що він може показувати гібридна форма на своєму корінні. От, але поки що враження такі, що потрібно спостерігати надалі, от, як він буде себе показувати. Ну, тут у мене цей кущик перещеплений, тут кілька тут гібридних форм. Тут поруч Слава Україні, я ще не дорізав. Тут, тому що на корневласник вирізаю. От, а це поруч Озон. Зовсім мало місця йому залишив, тому що тут і Суперник, Слава України, Динька, от, я ж кажу, і Озон. Ось така от непогана гібридна форма. Також без тріску, коли добре він визріє, відчувається мускат. От, але білоягідна, таких, в принципі, по розміру ягоди от, багато. Тому на власне коріння я не бачу сенсу його садити. От, на прищепі, ну, можливо, ось тут цю частину шпалери він буде займати, тут так для колекції. <clears throat> От, хай буде. А так, ну, звичайна гібридна форма, нічого особливого. Такий от Озон. Так, а це ще одна гібридна форма, новинка на моєму винограднику. <clears throat> Минулорічна прищепа. Тут, ну, зачепилась лише отака от невеличка гронка. Це Ламбада Калугіна.
Станом на зараз я ось стільки я скуштував одну ягідку, відрізав невеличку. Її ще потрібно, звісно, трішки повисіти. Хоча цукор вже є, відчувається. І відчувається дуже приємний мускат. Надзвичайно такий от приємний. Ну, мені сподобався, звісно, він. Ось така от ягода. Колір, ну не знаю, чи піде він фіолетовий, чи не піде. Я, звісно, одіну ще сіточку. От, ну, сюди мішечок надіну на ню. От, і подивимося, як він провисить, як він переживе дощ. Можливо, все ж таки я також випробую, що буде по тріску. Тому що коли в нас був дощ, він ну, ще тут цукру не було, він якби був в стадії забарвлення. От, тому не знаю, як він. А зараз є вже цукор, подивимося, як він перенесе, звісно, випробування дощем. А так, ну, станом на зараз, ну, йому ще потрібно, звісно, я б йому дав би ще повисіти. Хоча я взяв от зверху ягодку невеличку. Тому смак якби вже непоганий. От, і що характерно, дуже класний мускат в нього. От такий от, якийсь такий прикольний. От мені сподобався. Якийсь цукерок, якась карамелька з таким смаком. От, дюшесним, не дюшесним, от, але ну, класно, класно, поки що класно. Ось ягодка ще одна відірвалась. Я докрутився. Я крутив, вертів і ягодку відірвав. Щас я її протру. Ну, звісно, коли ви будете різати її на базар, то, звісно, ви не будете кожну ягодку пруїн стирати, але ось така от вона. Ягодка в нього. Я йому ще дам, напевно, днів 10 повисіти, подивимося, як він, чи він піде в фіолетовий, чи в нього такий колір залишиться. От, але так, невеличка, звісно, сигналочка на прищепі. Можливо, якщо буде все нормально, то на наступний рік. От, але лоза ось видно на ньому, ось тут визріває. Тому будемо спостерігати далі. Якщо зараз, виходячи з кольору і смакових якостей, він мені однозначно подобається. А так потрібно, звісно, спостерігати. Це ламбада. Так, а це сорт болгарської селекції Веліка. Станом на зараз вона ще не готова. Але що мені подобається, завжди хороше запилення, товарні грона, рівненька ягода. Тут в цьому році його, звісно, небагато, ну, але що є, те є.
Дуже смачна, дуже, дуже смачний сорт. Хрусткий, набирає високий цукор. От, і добре висить на кущі. Цьому кущику вже, напевно, десь 5 років. У цьому році, правда, я його відкривав і трішки проламав я центральну бруньку також на ньому. Тому ось такий от скромний результат. Ось там от крайня гронка, тому що далі вже пішов байконур. Он гронка, ось тут і там трішки. Ну, невелике навантаження, але якийсь урожайчик є. Так, кілограм, можливо, 12, можливо, 15 буде. Ну, більше не буде. Тому ось така от Веліка, вона мені подобається. Ну, таки в мене це вже йде, якби для моїх умов це вже якби йде пізній виноград. От, але надзвичайно смачний, товарний, з великою ягодою. Тому мені він подобається. От, в моїх умовах можливо підтріщати оці ягодки маленькі, які не запилені. То якщо йдуть сильні затяжні дощі, то можливий їх тріск. Велика ягода, в принципі, <clears throat> нормальна, не було тріску. Це в моїх умовах. Така от Веліка. Поруч тут монарх, кущ практично пустий. В цьому році урожаю він нормального не дав. Ну, ось тут одна от гронка така, більш-менш грам 600. Велика ягода, гармонійний смак. В тому році був непоганий урожай, в цьому році також маємо те, що маємо. Ну, ось тут гронка, тут пару гронок. Ну, ось ще тут є кілька, я тут і листя не знімав. І ось тут. Не видає він в моїх умовах великих грон. Ну, поки що я його залишу, тому що в цьому році є кандидати набагато гірші, які потрібно замінити, тобто викорчувати на швидше за все. От, і посадити інші сорти та гібридні форми на їх місце. От, монарх поки що я ще залишу на наступний рік, а далі вже буде видно, тому що, ну, його урожайність мене не влаштовує. Ну, все інше, там по-іншому там питань немає. Там ні тріску, там по хворобам все добре. От, але урожайність мене не влаштовує. Тому цей рік, звісно, до нього у мене руки не дойдуть. А на наступний рік вже, я думаю, якщо буде все добре, будемо вже приймати рішення і по монарху. Отакий от монарх станом на сьогодні на що? 12, здається, вересня 2025 року. Усім дякую за перегляд. Хай вам щастить.